Як його, хлопок і погнав. <laughs>
Давай.
Е, Є конкретне поле. Е, На цьому полі pH за вісім шкалить в основній масі. Да, є якісь ділянки е, оптимальний pH, да, і бачимо ситуацію, що фосфора низький. Тільки там в низинці десь є фосфор високий, ну, а тут низький, дуже низький фосфор. Має бути соя, і як внести цей фосфор, щоб він був максимально використаний. І є рекомендації багато, чи в літературі ми знаємо, що якщо високий pH, внесення фосфору в розкидну з осені буде не стільки ефективно, бо воно буде блокуватися. Які варіанти внесення добрив цього фосфору, що є згідно рекомендацій на цьому полі?
Угу. Ну, дивись, один із самих таких е- варіантів реальних — це внести в два етапи. Але важливо, ну, перший етап, він може бути і основним. Е- нічого з ним не станеться, і знову ж таки. Але якщо ти його внесеш правильно, якщо ти внесеш, наприклад, те, що ми говорили е- сьогодні, це локально-стрічково. Буквально в стрічку, в яку ти потім і посієш. Це один етап, ти робиш осінню, не розкидаєш. От якщо ти будеш його розкидати, ти просто ефективність впаде. І, і те, те ж саме більші ризики, тому що він заблокується.
Ну, ти погоджуєшся з тим, що ну, буде краще, якщо з осені вносити, то лучше не розкидати його, внести стрічкою, менше заблокується.
Да, вносити локально.
Давай далі. Ми...
Це, це, це дивися, це, це ж і питання ефективності його, е, використання рослинної кореневої системи, ну і те, що питання, те, що ти говориш.
Ну, да. Рухаємося далі. Не внесли з осені.
Щас. І друге, це е, в два етапи. І друге, обов'язково, от на таких ділянках, особливо там, де у нас ото дуже низький він, е, дати з посівом, дати з посівом.
Дати з посівом. Ну, з цим я погоджуюсь.
Але це старт, це не альтернатива.
Але, ну да, ти ж не можеш всю норму здати з посівом, є нюанс. І зараз не внесли з осені, побоялися, що буде заблоковано і все інше, весною буде соя, в рядок є частина, а основну масу тоді зараз як внести Михайлу Степановичу? То, що він питає.
При посіві ми залишаємо, тобто ми його нікуди, ми залишаємо.
Так, посів даємо, що... Але в рекомендації там внести шістдесят кілограмів діючої речовини. п'ятдесят-шістдесят кілограмів діючої речовини в цих зонах.
Ну, дивіться, у нас же ж іншої альтернативи немає. У нас же тут немає ні стріптірла, ні локального внесення, правильно? У нас ми можемо ми, ми можемо тільки одне, це його просто внести в розкид і під, під обробіток.
Вже поле оброблене, вирівняне і жде.
Або не вносить взагалі.
Частину в розкид, а частину під.
Ну, весною, бо у вас осінь не буде, ще внести і під то, що ви казали, під культивацію тоді.
Да. Тобто, Або не вносить взагалі, тільки використати максимум при посіві.
Ну, скільки можна максимально, да, в цьому?
Да, максимально при посіві. Тому що ефективність цього заходу, вон, в- ефект буде, але він буде невисокий.
Ну, шістдесят кілограм, там, тих, що рекомендовано там,
Про культивацію, це під культивацію.
Діючі речовини.
ми мо-, да, діючі це ми можемо внести?
Це п'ятдесят сімдесят, там, половину ви маєте.
В ря-, в рядок, в рядок, не, не, не міжряддя, а в рядок. При посіві, допустим, сої, як фосфор там.
Скільки ще раз?
п'ятдесят Д В, це сто десять сто двадцять кілограмів сорок шостого амофосу.
Наскільки я знаю, що для бобових не дуже хорошо в рядок.
Я б, я б дивіться, якщо це, тим більше це не кукуруза. Якщо ми говоримо про сою, я б зупинився на тому, ну, враховуючи ситуацію, що вніс би його тільки при посіві, і, але вніс би не більше тридцяти Д В. Це максимальна кількість. Да? Навіть я б, навіть я б дивився на от десь двадцять, там, до двадцяти п'яти Д В при посіві. То все воно лишнє, воно, це ж припосівне стартове, воно, воно просто буде не, не використане. Ще один момент. У вас же ж буде тільки що? Уже вирівнюючий обробіток ґрунту, це буде якась е, культивація, правильно?
Ну да.
На, там, на глибину, по суті, посіву.
Ну, вирівнювання ґрунту, там частина зорана, частина зрихлена.
Вирівнювання. Тому ми не розуміємо, який рік буде, от, е, наскільки, ну, по, по, по волозі. Тому ефективність цього заходу, враховуючи ситуацію із е, pH, враховуючи з е, цим фосфором, я думаю, що буде, ефективність буде низька. Ну, те, що ми бачимо з, знову ж таки, з результатів з досліду. Тому тут, от, що ви можете попрацювати, це локально стрічково при посіві. Але, знову ж таки, орієнтуйтесь, от, да, це двадцять-двадцять п'ять кілограмів діючої речовині фосфору.
Але, ну, то що, ну, е, комплексне добриво хорошо, напевно, що, ну, буде, але тут високий вміст калію в полі. І при тих, е, цей тут якби, ну, калій не обов'язково, він не, не помішає, але якщо дивитися там в сторону економіки, то може, ну, диви, вміст калію високий на цьому полі, і дуже високий.
Да.
Та під сою, ну, це як можна зекономити, е, і ти...
Калій зашкалює. Тут калій взагалі під сою, він тут не потрібен.
Ну, я подивлюсь,
Взагалі не потрібно.
Ну, може, на тих
ну, от, якщо дивитися,
Ні, ну взяти другу форму, допустим, не вісім, двадцять чотири,
ділянках треба дивитись по рекомендаціях, да.
от вам треба взяти формулу, взяти, якщо ви хочете комплексне добриво, взяти добриво з акцентом на фосфор, а калію менше, ну, д-, д-, просто дешевше.
дванадцять. Чи дванадцять, двадцять чотири, дванадцять, да.
Да, да.
І з тим самим з-, збором було б краще. Просто можна відкрити рекомендацію.
Тобто кредит калія тут дуже гарний, і він буде, він буде працювати.
От під сою є хай два і сім, це було там на три і п'ять, подивимося на краще. Калію все-таки є невеличка рекомендація, да, там на двадцять п'ять кілограм.
Ну,
Невеличка. Ну,
якщо виходити з того, що тут, ну, коротше.
якщо з твої.
Ну, правильно було б так, е, с-, е, якщо там фосфор шістдесят, допустим, там двадцять чотири дати при посіві і остальні дати в основний обробіток. Ну, якось так.
Ні, ну, да, ж кажу, ти як сою буде використовувати, ну, частина, ж кажу, можна було, то, що Ярослав говорив, внести дійсно під, ну, під культивацію, але менше буде ефективно весною. Якщо ми перемістимо на весну, а під кукурузу все-таки можна було б його, ну, розкидати, напевно, де в проблемних участках. Ну, але в рядки обов'язково, у вас при вашому фосфорі це в рядки. На мене буде
Тому от зупин... ну, рекомендація зупинитись на цьому варіанті, тим більше, ну, знову ж таки, на- наша ж мета не просто потратити гроші, правильно? А наша, ну, е, потратити правильно, для того, щоб потім отримати і врожайність більшу, і, і заробити більше. А те, що воно розкидається весною і за це, і воно там, е, ну, позитиву не, небагато буде для цього року, а на наступний не буде. Це ми розуміємо, да?
Ну хорошо, ну а по кукурузі, якщо, допустим, ми не можемо там дати при посіві на сьогоднішній день, от, <clears throat> при посіві кукурузи ми не можемо дати локально добриво.
під передпосівну культивацію внести, але ефективність буде менша.
Що робити?
І на які ще варіанти можуть бути. Або думати, якщо вашу цю сівалку ви плануєте використовувати на якісь роки, то, ну, подумати до, до обладнати бункер, дообладнати бункером той самий, <clears throat> щоб вносити стартові все-таки добре.
Переобладн... Переобладнати? Хорошо. Е, добре.
На, іменно на тих полях, де у вас луж, лужне, лужне pH.
Друге, друге питання. Е, краще переходити на Р К Д чи на е, сухі?
Моя думка, да, якщо в господарстві є проблема з фосфором, да, то взяти орієнтир все-таки поставити сухі стартові добрива, і коли ти будеш вносити за ті самі гроші, порівняти і вартість стартових гранульованих і стартових рідких, то із стартом, вносячи гранульовані сухі добрива, ти внесеш більшу кількість діючої речовини.
Да. Так.
І це буде частина, забрати там тридцять-сорок відсотків від загальної потреби, що потрібно по тему.
Яка буде доступна для культури?
А з, з рідкими стартами тільки внесеш десять відсотків того, що тобі потрібно внести.
Так, а локально я рекомендую не тільки того, що фосфор тут не низький, а в тому, що, тому що це там ефективний, перевірений вже спосіб. Все-таки вносити локально. Тут питання вже далі локально чи локально там стрічково, ну і попадати в цю, ну, розумієш, стрічку.
Ну, а якщо,
Вже.
Ну, опять вернулись до того питання, що якщо, допустимо, говоримо про таку культуру, як кукурудза, то треба переходити на технологію strip-till, я так розумію, з вашої рекомендації, з вашого бачення.
Ну, ну, стриптіл — це оброб... технологія обробітку ґрунту. Ми зараз говоримо про спосіб внесення добрив. Мож, можна і при стриптілу вносити локально, а можна вносити те, що ми дивилися, там дивилися тут ті ж самі агрегати, різні культиватори.
ну, або культиватором на після того, як ви
Да, да. Тобто, може, це може, може бути навіть е, при оранці.
можна, якщо Стриптіл проводити, ви зразу обробляєте ґрунту смужку і вносите там лапою на, на глибину. А ви можете провести оранку, потім взяти культиватора польового, де стойки стоять через сімдесят сантиметрів, да?
Ну, от такий.
Є культиватори з такими, ну, не компактувати, а де польовий культиватор, де гарні стійки.
Ну, так. Ну.
І внести, е,
Ну, ось, наприклад.
Нарізати через сімдесят, ну, нарізати через сімдесят смуги, внести.
да, так як Хорш А Т Д, на п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять сантиметрів внести фосфор і калій після оранки.
Правильно.
Можна там, може мільше, може десять-дванадцять сантиметрів.
То, то, то через сімдесят сантиметрів.
Да, і потім туди посіяти.
Да, да.
То, що це
І туди посіяти.
Це бу-, це буде с-, це буде самий ефективний спосіб, да.
локальне внесення добрив. Не обов'язково за стриптіл має бути, да. На яку глибину?
А тут за-, залежно, знову ж таки, від рун-, від ґрунту, від ґрунту і елем-, від елементу.
Якщо оранку провели.
Ну, наприклад, якщо, якщо ми говоримо про фосфор, то це там не менше десяти, десять, дванадцять, чотирнадцять сантиметрів, наприклад.
Ну, важ, важкий ґрунт. Ну, не треба вісімнадцять, вісімнадцять-двадцять закопувати.
Це якийсь,
Якщо ми говоримо про калій, калій може бути глибшим, калій може бути...
це якийсь новий вид е, обробітку ґрунту, чи, чи...
Чи ні, так роблять. Ми колись як, ми колись їздили в Суми їздили.
Ні, чому? Ми ще говоримо...
Як маяк господарство називається в Сумах, що вони вносять цими хоршами АТДшками.
Це Суми, це цей.
Вони з осені постійно вносять, так же ж?
Це Світанок, Велика Писарівка, да, да, там зараз біля них зараз активні ці орки працюють.
Світанок.
Але не дивлячись навіть на це, він зараз далі рухається, точне землеробство. В нього він е, вносить локально А Т Д, А Т Д оця сівалка з анкерним сошником, це ж переобладнана під культиватор е, для внесення локально-стрічкового внесення добрив. Що він? Він їде, е, на, з лапи виходять там на різні глибини трубки, да.
Та зрозуміло, да.
Є бункери, там аж чотири-п'ять бункерів, і макро, і мікроелементи, і все, і все, все це ложиться в стрічку.
Є лапа, є долото, допустим, там.
Анкер, ну, то саме анкерне.
З, ос, з осені після збирання врожаю він все це ложить в стрічку. Потім у нього техніка джондіровська, потім е, по ер ті кей він попадає в, в, оці ж, в оці полоси. Але це не стриптіл, але це не цей, це... А в нього там взагалі цікава тема. Він оцим долотом прорізає, в нього там без обробітку ґрунту взагалі. Він просто цим долотом прорізає таку.
Ну хорошо, а чому тут, а чому тоді вже не стріптіл, якщо вже так говорити про це?
Ні, ну, стриптіл це інші, інші речі. Це, дивіться, стриптіл же ж про що? Стриптіл е, потрібно переходити, це інша трохи філософія. Вам переходити треба на інший обробіток ґрунту. Це, це техніка, технічний парк. Та? Сьогодні у вас що? У вас плуги, у вас е, рихлення, так? Тут у вас інший, знову, знову, інший парк техніки, набагато простіший, але ж ну, це, це, скажімо, така радикальна зміна технологій.
Нам треба купити сьогодні культиватора щоб внести стрічкою добриво. То купити культиватора, е, який е, під стріптіл заточений, да? Ми, ми внесли добриво і в ті рядки посіяли.
Да, да, да.
Для чого нам плуг орати, там, культивірувати, там, вирівнювати ще там.
Ні, це ж я виходжу з того, що у вас є сьогодні. Е, Я ж кажу, це інша зовсім технологія кардинальна. Ну, якщо ви готові е, рухатися в напрямку стріптіла, тим більше у вас тут е, рельєф специфічний, і вам, е, ну, моя думка взагалі, е, це ваша, ваша технологія. Тоді вам не потрібні ці всі плуги, рихлітелі, у вас буде одна операція.
Ні, то виходить, що нам треба орати, бо в нас є чим, чи що?
У вас одна операція. Ні, ні, я ж не це, ми ще ж дискутуємо.
<laughs>
Е, Я ж кажу, якщо ви готові, то у вас буде одна технологічна операція. Це буде і обробіток, і внесення добрив, все за один прохід. Е, Якщо порівнювати е, з, з тією технологією, яка зараз є в господарстві, ну це розкидання, наприклад, добрив, то ця, е, то переобладнання тігера е, бочкою, це буде краще.
Це було б краще, ніж розкидачем.
Да, тільки ви, ви працюєте так. У вас, знаєте, як ото, е, типа квадратно-гніздовим спосіб буде внесення. Ви, ви ось працюєте кожні тридцять п'ять сантиметрів.
Ну, по діагоналі до посіву.
По діагоналі ви внесли, да, ось у вас тут е, тридцять п'ять сантиметрів. І потім у вас посів буде так, теж по діагоналі.
Якось буде.
О, по діагоналі. І тоді у вас максимальний ось, ото, ось, дивіться, ось ваш посів.
Використання. Ну, трошки більшу діагональ треба брати, тому що
Ось ваш посів. Да, ну тут вже, да. І тоді, тоді буде краще використання.
коли, коли береш більшу діагональ, то тоді воно тут виходить, отак воно тут іде, це використовує звідси, а тут вже пішло, більше використовує звідси, отак якось воно.
Да. Да. І оце, напевно,
А тут мала, мала кількість виходить, бо коли отак, то тут використовує, а тут не використовує. Ну.
Ну, може, як, як варіант, то, що або думати над технікою, яка підрульовки і колеса, щоб вони не зносили, бо на горбистій місцевості є, то може це теж як проміжний варіант на, мо- мо- може бути.
да, тут же ж яка ще ж історія? Що тут коренева система, да, вона почне, якщо ми взяли правильну діагональ, коренева система його, е, на старті вона його не буде бачити. А тоді, коли починає формуватися вже врожай, початок, на, на, да, наливатися початок починає, е, і тут їй потрібно і фосфор, і калій, наприклад.
Ну, а частину тридцять відсотків дати сівалкою.
Ну, і, по суті, азоту багато потрібно.
Угу.
От якраз в цей період коренева система досягає оцих, е, вона, вона його починає споживати.
Цього горизонту, де знаходиться добриво наше.
<clears throat> Да, вона досягає цього горизонту, і тут саме важливо є волога. І пожива ця є, ну, ці елементи, ну, рухомі сполуки, і є волога. І ви отримуєте той старт уже там далі е, цього по накопиченню цієї маси. Але тут повинно бути при такій технології, має бути у ваших умовах, має бути все-таки на старті. Сівалка теж повинна забезпечити старт по, по фосфору.